Бррр, страшно? Не переживайте, адже сьогодні я розкажу, як відбувається консультація в лікаря-гінеколога в нашій клініці. Починається все з запису на прийом. Бажано обрати день не в період менструації і перед консультацією не використовувати ніякі гелі для інтимної гігієни або інші засоби. Ви проходите в кабінет, де ми спілкуємося та обговорюємо ваш стан здоров'я. Але спершу ви підписуєте згоду на обробку персональних даних, проведення діагностики та лікування в нашій клініці. Під час консультації лікар може ставити незручні питання про вагітність, контрацепцію, статеві контакти, без паніки. Це допомагає побачити загальну картину вашого здоров'я. Готуємося до огляду, дезінфікуємо руки. Спеціально оснащене комфортне гінекологічне крісло. Регулюється кут нахилу, висота, суцільний атракціон. Огляд на кріслі включає оцінку зовнішніх статевих органів, піхви, шийки матки за допомогою дзеркал і пальпаторно. Лікар набирає матеріал на додаткові обстеження та проводить різноманітні діагностичні процедури. Всі кабінети у нас оснащені сучасними ультразвуковими апаратами і при потребі ми проводимо ультразвукову діагностику. Так, це саме той вагінальний датчик. Так, він виглядає дивно, але саме він нам дає найкраще зображення. Тут у нас знаходиться столик з інструментами, як сумочка Герміони. Тут є все: засоби індивідуального захисту, розчини для обробки, скельці для нанесення матеріалу і основне — ручка для маркування ваших матеріалів при вас. В кожному кабінеті у нас є аптечка для надання невідкладної допомоги. Після огляду лікар пояснює результати, призначає додаткові обстеження та при потребі лікування. Також обов'язково видає паперову консультацію, яку ви маєте зберігати в себе та приносити на повторний візит до лікаря. Бачите, візит до лікаря – це не страшно і не соромно, це турбота про себе. Тому записуйтесь на консультацію вже зараз.